Щось взяти.
А за шістдесят.
Машину виграла, машину, Тесла, вон стоїть за углом, вон Тесла, бач моя біла? За шістдесят гривень, вон стоїть.
Ага. Це твоя?
Ключі, ключі дав би від така, твоя вже була б.
Твоя? Ну, покатаєш?
Конечно, за шістдесят гривень могла б реально Тесла сьогодні, п- вже б дарив би тобі, дарив би.
<laughs> Вот блин, вот блин, ну пустила.
Угу.
Ну зато урвала киндер, конечно, тоже хорошо.
То добре, що кіндер. Конечно.
Ну, бесплатно, да? За красивые глазки. <laughs> Ну, давайте сорок.
Ні, вісімдесят гривень.
Так можна, так можна вообще гроші робити.
Ні, вісімдесят, ми, ми ж договорились.
Скажи. Ну, хорошо. Сдача десять гривен.
Да, даю.
Быстро.
Даю.
<laughs>
Щас.
Вы знаете, в киндерах сейчас не очень прикольные игрушки. Раньше было лучше.
Це не оригінальні книги.
Не оригінальні? Що ви зажмотились?
Можна було прикольніше.
А, а, є, а є без здачі щось?
Якісь кросовки все-таки.
Нема?
Кросовки?
Да. Надо було б якісь кросовки покласти.
Да, обманулись ви коробкою,
А які кросовки?
Ну це не прикольно.
понимаете. А вы знаете, сейчас знижки в Вайкики даже есть кроссовки очень даже неплохие.
Да, візьміть якісь речі прикольні.
Серйозно?
Да.
Вайкіки?
Да, в Вайкики охуенные кроссовки.